Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
О, По-перше, хочу подякувати З С У за змогу грати на, на рідній землі. О, Тяжка гра, як побачили. О, респект команді суперників з поб- з перемогою. О, Грали без мейн-лідера, е, мабуть, було б краще. Та будемо працювати.
Так, вітаю суперників з перемогою, заслугованою. Е, Вибачаюсь перед нашими вболівальниками за другу поспіль, е, другу поспіль, е, другу поспіль поразку. <clears throat> Але рухаємось далі, працюємо і рухаємось далі.
Е, Травми Агафонова і Скіри е,
Мабуть.
суттєво повпливали на
Мабуть, мабуть, але це частина гри, що ми будемо. Ми не ті, хто будемо щось там знаходити якісь алібі і так далі. Це частина процесу, це частина сезону і е, маємо те, що маємо. Е, навіть у таких обставинах е, дякую З С У, що ми маємо цю можливість переживати ці ігри, працювати, займатися улюбленою справою.
По-перше, як завжди, хочу подякувати нашим хлопцям, хто на передовій, хто нас захищає, дає нам показувати цей баскетбол. Е, мені здається, цей bubble видався у нас найскладніший, тому що вийшли після свят, ще якось так сумбурно вийшли в цей bubble. Приїдемо додому, будемо налаштовуватись на наступні ігри та і показувати більш коректну і якісну гру.
Така важка гра, третя гра баблу. Відсоток реалізації, що в, в, в обох команд бажає кращого. Але ж хлопці дотерпіли і молодці. Ми взяли три перемоги в Луцьку. Дякую всім. Дякую вболівальникам, які дякую З С У, що дозволяють нам грати в такий час. І дякую місту Луцьк, яке нас приймало, нам все сподобалось. Дякую, дуже гарна атмосфера в залі. Тому ми з задоволенням будемо приїжджати сюди.